Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про ТАГАНРОГ, Таганрогське підприємство імені БЄРІЄВА, куди пару днів тому прилетіло декілька українських дронів і щось там наробило. Про літаки А п'ятдесят, про бажання Руського рейху відновити виробництво цих старих совєтських А п'ятдесят. Ну і взагалі про, трошки про літаки, про ТАГАНРОГ, про перспективи. У мене, до речі, зразу спочатку скажу, у мене є окреме відео про ТАГАНРОГ, де я там розповідаю трохи так про місто і про саме оце підприємство імені БЄРІЄВА. Ще майже два місяці тому, посилання на це відео буде під цим відео, ще два місяці тому я тоді казав, що це підприємство є законною ціллю для українських дронів, ракет, що туди треба стріляти, стріляти, стріляти. Чому? Ну, в тому відео є, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну, а тепер про прильот, вже, вже прильот. Вже то, там були мої е, такі побажання, умовно кажучи. Ну, а тут вже про прильот. Е, прилетіло, скільки наразі е, невідомо, скільки саме безпілотників туди летіло. Е, це поки що, е, скоріш, секрет, таємниця, е, не обов'язково це нам і знати. Рашисти заявляли, що по Ростовській області прилетіло чи сорок, чи сорок два безпілотника. Ну, не знаю, наскільки, куди вони конкретно летіли, навряд чи вони летіли всі прямо от на ТАГАНРОГ і саме на оце підприємство БЄРІЄВА, ну, але долетіло за різними джерелами, там дехто говорить і пише, що три вибухи були, дехто каже, що п'ять вибухів, ну, тобто, скажімо, три-п'ять вибухів і три-п'ять попадань було в це підприємство імені БЄРІЄВА. Є інформація про те, що там серед, крім того, що попали в деякі цехи, ще був пошкоджений один з літаків А п'ятдесят. Якщо підтвердиться інформація, що це дійсно так, а вже, ну і були і народні депутати, і деякі експерти вже казали, що так, вже є супутникові знімки, що літак пошкоджений. Ступінь його пошкодженості поки що, звичайно, невідомо. В найближчі дні, думаю, що щось там проясниться і будемо знати. Але якщо він буде серйозний, пошкоджено і виведено його з ладу, це буде дуже чудово, це буде, в принципі, Третій літак, який виведено з ладу, і взагалі четверте таке ну, влучання і пошкодження літака. Тобто два знищені взагалі, це в січні і в лютому А п'ятдесят. Один був пошкоджений на аеродромі Мачулищі під Мінськом, ну і тепер оце буде четвертий. Якщо буде просто пошкоджений, а якщо буде повністю виведений з ладу, то це буде третій літак, який виведено з ладу. А збиття отих двох це було вперше в історії, коли українські сили оборони змогли збити літак радіолокаційного виявлення. До того в жодній країні світу жоден літак подібного призначення, скажімо так, не було збито. Ну, а тут от, а потім ще через там місяць з декількома днями змогли повторити це той світове таке досягнення. Перше в світі і друге в світі, а якщо зараз станеться і третє, то перше, друге, третє місце по враженню цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення буде за українськими силами оборони. Слава З С У! Далі повертаємось до літаків. До речі, ще отой, що був пошкоджений, це літак, який отой, скажімо так, той, що був пошкоджений в Мачулищах під Мінськом, оце він зараз стояв чи на ремонті, відновленні отого радара і електроніки, або модернізація і переведення його з А п'ятдесят в А п'ятдесят У. Про це теж поки що невідомо. Трохи пізніше, думаю, що буде інформація, з'явиться і будемо знати, чи це було просто відновлення після того влучання під Мінськом, чи це була повна модернізація його. Ну, краще б, щоб його виведено з ладу взагалі. Ну, побачимо. Чекаємо позитивної інформації. Після того, вже доскажу, після того влучання теж дронами в Мачулищах, пошкоджена була оця, оцей радар, тарілка оця зверху. Сам літак не постраждав, ну чи не постраждав настільки, щоб він не міг літати. Він самотужки перелетів на, в пункти, де зберігаються оці літаки, на Іваново-Сєвєрний аеродром, ну і знаходився якийсь час там. Латали чи дірки, чи, чи що там. Ну, а потім він перелетів до Таганрога, і оце був на чи модернізації, чи ремонт отого пошкодженого під Мінськом. Ну, а тепер отримав чергові пошкодження. Українці, до речі, українські сили оборони не в перший раз знищують якусь таку дуже цікаву техніку з другого разу. Так було з великими десантними кораблями Новочеркаськ, Цезар Куніков. Перше їхнє було поранення в Бердянську, коли потопили Саратов ще на початку цього другого вторгнення Руського рейху в Україну. Ну а потім вже їх добили вже по один, поодиночці в морі і потопили. Ні, один же ж, вибачаюсь, Новочеркаськ був підбитий не в морі, а в Феодосії. От. І так само було з цим, оце останній потоплений корабель Сергій Котов, який теж свого часу був, був пошкоджений, зробили в ньому дірку пів метра на метр неподалік від протоки Босфор в нейтральних водах, теж українські дрони. Ну а тепер вже з другого разу його потопили повністю. До речі, про цього Котова у мене теж є окреме відео, посилання буде під цим. І про корабель, і про його потоплення. Так от, повертаємось до А п'ятдесят і до влучання в завод Берієва. Цей завод Берієва, це єдиний, свого часу був в Совєтському Союзі єдиний завод, а тепер і в Руському Рейхі, завод, який, ну, займається літаками А п'ятдесят. Саме я кажу, займається, а в майбутньому і буде займатися, планує, не буде, а планує, краще, щоб не був, літаками А сотими, які мають прийти за планами Руського рейху на заміну А п'ятдесят. Чому я кажу займається, а не виробляє? Бо ці літаки А п'ятдесят, вони на базі вантажного Іла сімдесят шість, який в совєтські часи будувався на Ташкентському авіазаводі, окремому цеху будували саме літаки для А п'ятдесят. Літак перелітав в Таганрог і вже там, на цьому підприємстві імені Берієва, монтували обладнання, яке вироблялося і виробляється на підмосковному, я забув яке місто, підприємство, концерн оборонпрому «Вега». Там виробляється це обладнання, доставляється в Таганрог, і в Таганрог монтує оце все, запаковує в цей вантажний, колишній вантажний Іл сімдесят шість, який там в Таганрозі перетворюється на А п'ятдесят. Отака історія з цими літаками. Тобто завод Берієва, він не будує літаки, він е, оснащує їх і не лише оці А п'ятдесят, а і літаки так званого судного дня е, на базі е, пасажирського Іл вісімдесят шість. Вони будують Іл вісімдесят, Іл вісімдесят два, ну, як, як я кажу, оці так звані літаки судного дня.
Літаки він будує. Я трошки так категорично заявив, що він не будує літаки, будує, але будує літаки амфібії. Наразі будує, в будівництві знаходяться літаки Б двісті, бо все ж таки підприємство імені Берієва, з буквою Є, а не Е, не Берієва. І я вважаю, що в назві теж якось так правильніше казати не Б двісті, а все ж таки Б двісті. Якось так воно не, не зовсім звучно, ну, але я вважаю, що так правильно. Так от, в виробництві саме зараз було дві одиниці оцих двохсотих літаків амфібії. І знов-таки є інформація, поки що не підтверджена, що один з літаків якихось, ну а якихось це один з цих двохсотих, був теж пошкоджений. Зараз в виробництві були один літак для рашистського так званого Міністерства надзвичайних ситуацій і другий літак для військово-морського, ні, чи військово-повітряних сил Алжиру. Алжир замовив, перший літак вони вже отримали, ну і тепер оце е, другий. І чи пошкоджений той алжирський чи рашистський, ну, наразі невідомо, але через декілька днів, думаю, що інформація з'явиться. Е, так от, е, завод Берієва. Туди прилетіли українські дрони. Е, вони мають туди м, літати на регулярній основі цілими роями до того моменту, поки це підприємство не буде виведено, ну, знищено це перебільшення, знищено воно не може бути, на жаль, але виведено з ладу повністю, щоб воно не могло не відновлювати, не підтримувати в бойовому стані оці А п'ятдесят, не модернізувати їх, не підтримувати оці літаки судного дня, так звані Іли вісімдесят і вісімдесят два, не виробляти нові А соті, тобто, щоб це підприємство стало непрацездатним, якось воно так. Стріляти, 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 посилати туди дрони один за одним, умовно кажучи, і посилати саме великими роями, щоб, щоб їхня протиповітряна оборона захлинулась, скажімо так. Ну, а тепер про ці літаки А п'ятдесят трошки. Рашисти декілька днів тому, мабуть, не днів, а пару тижнів, вони заявили про те, що вони відновлять виробництво оцих А п'ятдесят. Ну, це повна несенітниця, це, якщо так порівняти, якби Україна, наприклад, заявила, що вони віднов... що Україна відновлює, і справа не про війну, а навіть без війни, що Україна відновлює виробництво Ан двадцять два, Антей. Або самі рашисти заявили, знов-таки, поза війною, заявили про відновлення виробництва Іл вісімнадцять. Ну, це ж повна несенітниця, це ще давні старі совєтські проекти. І, ну, я розумію, тут трошки так на пару десятків років пізніше цей А п'ятдесят і Іл сімдесят шість, ну, але все одно це, це дуже-дуже давні літаки. Нічого, оце обладнання, оця так звана тарілка, оцей радар А п'ятдесят, вони лампові ще. Там обладнання дуже старе. Зараз знайти, ну, десь, я не знаю, де це можливо, може на якихось там блошиних ринках чи в якихось там загашниках. І те, що вони перетворюються, оті А п'ятдесят в А п'ятдесят У, отуди їх замінюють оте обладнання на нове, на цифрове, швидко замінювати не можуть, бо все ж таки діють санкції. Так, рашисти купують якимись там сірими схемами через інші країни, щось там вдається доставати, оснащувати, але це все ж таки і час, і проблема. Тому вони не можуть це поставити на серію, на конвеєр і швидко це робити. Вони і вироблялись, ці літаки, свого часу в тому Совєтському Союзі дуже, так можна сказати, повільно. Вони вироблялись з тисяча... Всього було вироблено, до речі, якщо в Вікіпедії подивитися, тридцять одна одиниця, але серед цих тридцяти однієї одиниці чотири це були Іл чотириста сімдесят шість СКІП. Це зовні вони однакові, не спеціаліст не побачить різниці між ними, те, що та зверху тарілка, але начинка середина у них зовсім відрізняється, це не літаки дальнього радіолокаційного виявлення. А от саме оцих А п'ятдесят їх двадцять сім одиниць було виготовлено. Будувались вони з вісімдесят першого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто з дев'яностого вони вже взагалі не вироблялись для нової Росії, для фашистської Росії, для Руського рейху не було вироблено жодного А п'ятдесят. Ну а далі рахуємо за оці вісімдесят один дев'яносто, за дев'ять років, плюс-мінус там пару місяців, не будемо вже так чіплятись точно до з якого місяця там почали робити і коли закінчили. Тобто за дев'ять років вироблено двадцять сім літаків. двадцять сім ділимо на дев'ять, виходить три літаки на рік. Це під час Совєтського Союзу, коли на все це працювала ледь не вся країна. На сьогодні Ну, це взагалі неможливо, бо оці Іл сімдесят шість, вони е, виробляються е, зараз в місті Ульяновську. Але їх виробляється п'ять-шість одиниць. Це отой рік було, було вироблено шість одиниць, це рекорд для них. Величезна така країна з такою начебто потужною економікою, потужним авіапромом, як вони про це розповідають, і всього шість літаків, літаків вантажних просто Іл сімдесят шість. Ну, якось так, ну, не те, що дивно, тут нічого дивного, але, але воно якось так. А цих А п'ятдесят і оці виділити з цих п'яти-шести навіть одну-дві одиниці для А п'ятдесят, це майже нереально, там черга стоїть на, на потреби і рашистських так званих військово-космічних сил, оці сімдесят шості, і за кордон хоче, тобто якби навіть вони зараз могли виробляти там двадцять-тридцять одиниць цих в рік, то попит на них був би, і, але вони не можуть цього зробити, тобто ніякого, ні про яке відновлення не може бути і мови. Ну а відновлення відновленням, а давайте тепер подивимось на тему модернізації, як там швидко йде. Оця додавання оцієї буквочки літери У, А п'ятдесят У. Так от, перший оцей з літерою У був зданий в дві тисячі одинадцятому році. Я не знайшов, ну, я спеціально і не шукав, коли його почали робити, з якого року і місяця почалось, почались роботи над, над цим. Ну, але зданий в одинадцятому році. Ну, а всього у рашистів було в наявності на двадцять другий рік, умовно кажучи, на початок оцього вторгнення Руського рейху в Україну в лютому двадцять другого року, було сім одиниць оцих А п'ятдесят У. Це виходить, що з одинадцятого по двадцять другий рік, за одинадцять років вони зробили шість одиниць. Чому шість? Тому що в одинадцятому зданий отой перший. Тому ми його мінусуємо і з одинадцятого по двадцять другий за одинадцять років зробили, модернізували шість одиниць. Тобто майже два роки на модернізацію одного літака. Отакі темпи не виробництва, а просто модернізації. Тобто говорити про швидкість, що вони там щось відновлять і щось. Ну і ще одна така маленька деталь, це повна несенітниця про відновлення. Ця, ця заява, для кого вона була зроблена, не зрозуміло. Якщо той, а озвучував це якась особа, з рашистського Ростеху, тобто наче не просто якийсь там чи журналіст, чи якась там, ну, людина, яка не має ніяких там стосунків до, ні до авіації, ні до техніки, ні до, ні до політики. І якщо ця людина сказала не для свого рашистського тупого лохторату, що це ми відновлюємо це виробництво, а сказала на зовні для світу, ну то він просто, він дурень. Якщо він думає, що світ в це може повірити, бо будь-які експерти, там і військові, і будь-які розуміють, що це неможливо, технічно неможливо це поновити. Це один момент. І другий момент, що все ж таки Руський Рейх на сьогодні заявляє, що вони будуть міняти свої А п'ятдесят на А сто прем'єр. Навіщо, коли ти плануєш замінити, ти хочеш відновити те старе? Ну це абсурд. Ну, але ж воно ж заявляло це. Ну, тобто, отакі деталі, такі моменти. Ніякого відновлення не може бути і мова про це. Хто б там що не говорив, і не треба нашим засобам інформації вестись на те, що от на Росії там заявили про відновлення цих літаків. Не буде ніякого відновлення. Це неможливо технічно. Лампові, лампове обладнання там. Ну, це так, проміж іншим. Ну, хоча, мабуть, те, що я хотів розказати, мабуть, і все. Чекаємо позитивних новин з ТАГАНРОГУ, з заводу імені БЄРІЄВА, про те, що там цей літак А п'ятдесят виведений з ладу капітально, що він вже не зможе літати і виконувати свої злочинні дії. Ну і що пошкоджений інший літак, який теж, чи йому там крило відбили, чи щось таке серйозне пошкодження того другого літака амфібії. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава зе ес у і слава тим, хто е, створив оцей нальот на цей е, завод імені БЄРІЄВА. Туди треба стріляти, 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 влучати і нищити цей завод. До побачення.